Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Серпень добігає свого кінця, ми продовжуємо дозбирати урожай, що залишилося. Хотів би декілька слів про це вам розповісти. По винограду вже майже весь виноград достиг, вже грони добре сформовані, ягода набрала цукру, лише бджоли, знаєте, трішки під'їдають. Ну, нічого, маємо те, що маємо. Тому продовжуємо збір. Я думаю, ще якийсь тиждень і вже почну збирати пізній виноград. В принципі, зараз проводжу лише полив, але полив я проводжу виключно помірний. Не потрібно заливати вже виноград, це 100%. Підживлювати я його також, певно, не буду. Лише в майбутньому, туди ближче до середини осені, трішки ми його профілактично обробимо. Чим, як і коли, я також обов'язково зніму для вас додаткове відео. Повірте, цю обробку також потрібно проводити. Також по малині. Малина, друзі, ми вже почали її збирати ще на початку серпня і продовжуємо збирати. Є ще зелена малина повністю, тому тут обов'язково також проводимо помірний полив, бажано вранці і ввечері, тому що погода стоїть нині посушлива і малині потрібна вода, але не заливаємо. Персики, чудові персики гарного розміру, соковиті і, головне, смачні, солодкі. Мене запитували по курчавості. Друзі, не повірите, 4 чи 5 персиків, які я виростив з кісточки, оце ці персики на ваших екранах. Це персики дикі, вирощені з кісточки. І вони курчавістю майже не вражаються, тому що якщо культурний персик, він швидко, друзі, раз і все, він повністю весь курчавості персика, то цей персик, де один-два листочки, у вас є період часу, щоб ви провели профілактичну обробку, і все. Дивіться, урожай повністю збережений. По кизилу. Кизил раджу вам збирати, коли він осипається, коли він темний, коли він достиглий. Тоді ви отримаєте всі його гарні смакові якості. Гарний з нього джем, варення. На моєму каналі є відео, ви можете подивитися. Тому обов'язково не рвіть його зеленим, щоб отримати всі його смакові якості, краще почекайте, поки він почне осипатися. По ожині тут реально ми дозбираємо ягоду, оскільки ожину ми почали збирати ще на початку серпня, середина серпня вже майже не було ягід, це деякі сорти, які ми дозбираємо. Лохина також, незважаючи на те, що деякі кущики були вражені антракнозом, інша половина лохини мене порадувала, дуже порадувала своїм урожаєм. І ось лише деякі кущики залишилися, де ягода дозріває, ми також її дозберемо. Я думаю, це аж на початку вересня вже буде готова ягода, вся вже буде зібрана. Тож так, друзі, дякую, що ви зі мною. І що це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, коментуйте і дякую за вашу підтримку. Всім гарного дня і до нових зустрічей.